Забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Твоя сила відновлення починається з Моршинської.
Оновіть свій сад чи терасу із фантастичними пропозиціями від Юск. Знижки до 50% на садові меблі. Наприклад, крісло гойдалка за 8500 гривень, знижка 50%. Або стіл чи стілець лише від 1850 гривень, знижки до 41%. І пам'ятайте, ми пропонуємо гарантію ціни упродовж 30 днів. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Я хочу, щоб алергія не залишила мене без яскравих запахів, ніжних дотиків та моментів спокою і щастя з родиною.
Одна таблетка цитрину на день допомагає зменшити прояви алергії.
Захищає нас від алергії. Цетрин.
Ми готуємо кошик, кошик знижок у Сільпо. Кетчуп «Королівський смак» зі знижкою 29%. Купуйте у Сільпо та на shop Сільпо.ua.
Головне — Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Ти не дізнаєшся, як сир тане навколо яловичої котлетки, допоки не спробуєш.
Улюблені Royal Чізбургери так смакують, що слів бракує.
Дарсіл – український препарат для захисту печінки на рослинній основі. Дарсіл містить силімарин, який допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Мікроби. Доместос вже веде боротьбу. У кожній квартирі, у кожній школі. Мікроби є всюди. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Найцінніші моменти можуть бути зіпсовані дискомфортом від порушення травлення. Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб від розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Проблеми з суглобами обмежують рух. Це неприємно і болісно. Зміцніть їх за допомогою Долгіт Суглоби. Це пакетики з колагеном і вітаміном С для відновлення суглобового хряща. Долгіт Суглоби сприяє нормальному функціонуванню суглобів та позитивно впливає на здоров'я кісток. Долгіт Суглоби полегшує рухові функції. З Долгіт Суглоби рухайся вільно.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить.
Але є й інший голос. Він шепоче, потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Зголоднів в офісі разом з друзями чи сім'єю? Заходь у Гастросвіт Глово. Обирай здорові страви, українську, азійську кухню та багато всього. Акції щодня. Завантажуй Глово і замовляй страви, продукти, що завгодно, а ми доставимо за лічені хвилини.
Болить, пече, свербить, можливо, це геморой. Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Відкрий для себе фотоепілятор Lumea від Philips. Голи, відривай, висмикуй, ховай, користуйся воском або просто спробуй фотоепілятор Lumea. Насадки для різних частин тіла. Делікатні світлові імпульси переводять волосся у фазу сну. Гладенька шкіра без волосся до 12 місяців. Фотоепілятор Lumea від Philips.
Целюліт, зайва вага? Спробуйте Гідробаланс Слім. Гідробаланс Слім допомагає м'яко звільнитись від зайвої рідини та дбає про фігуру. Гідробаланс Слім. Почувайся добре у своєму тілі.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Субота та неділя. Беремо Сергія Притулу, додаємо борошна, трохи води, збиваємо це все, запікаємо, сипемо 5 найкращих прянощів. І вуаля!
І як з такими людьми працювати?
Хороший настрій готовий.
Хлопці, давайте кланятися. Дякую вам!
Вар'яти. Субота та неділя о 16-й на ОЦЕ ТВ.
Алмагель допомагає усувати печію і захищати слизову оболонку шлунку. Доступний і у таблетованій формі. Алмагель номер один від печії.
Селест.
У нас ще зачинено.
Це поліція.
Офіцер Майерс. Офіцер.